Таким чином, простягаючись назад більш ніж на шість тисяч років, ми виявляємо, що у Землі було б дуже сильне магнітне поле настільки, що життя на планеті було б під загрозою знищення. Передбачати розпад поля на мільйони років тому неможливо, це наука. Життя на нашій планеті було б неможливим за такого сильного магнітного поля. Воно просто розплавило б Землю. Тому науково доведено, що Землі лише близько шести тисяч років. Це відповідає біблійній хронології. Родовід Ісуса Христа, починаючи від створення Богом перших людей, підтверджує цей вік нашої планети. Теорія про мільярди років Землі та мільйони років людству – це не наука, а наукова фантастика, яка підкріплює безбожний світогляд і призводить до воєн, геноцидів, насильства та божевілля, які ми спостерігаємо в сучасному світі. Багатьом науковцям у наші дні необхідно вникнути в істину про молодість Землі. Всі ці нашарування порід, скам'янілості не говорять про історію у багато мільярдів років.